До кінця, до пакетика дійдуть не всі.
Якщо йде
Практика мусить бути.
Бо ми тут його натирали так, щоб був красивий.
Поки докосиш і додому поїдеш.
І ми у Тернопільській області. Тут завершується збирання насіння гібрида кукурудзи ДМС Домен. Збирає його Олександр Бабенко. Вже кілька років він спеціально приїздить з Дніпропетровської області до Тернопільської, аби взяти участь у збиральній кампанії. На відміну від рідних рівних полів степової України, рельєфність у цих краях вражає. Щоб працювати у таких умовах, потрібна неабияка майстерність.
Колія у комбайна не така широка, як у зернових. Це раз. А по-друге, качан він не такий сипучий, як та сама пшениця, ячмінь чи соняшник. І тут кидає під одну сторону у бункері. Буває таке, що комбайн аж зносить трошки по рядках, важко рядки навіть вдержать. Ну, ще можна косити. Ну, а є такі, що приходиться, <laughs> де клинці засіяні, то аж толоче, не заїдеш туди.
Пам'ятаєте цей перший раз, коли ви побачили оцей схил і прийшлося?
Хотілося з комбайна тікати. Хорошо, не я за рулем був. <laughs> Ми з Медведєвим косили поточище перший раз ми сюди як приїхали. І там півполя, та більша половина поля рівно була, а потім почав такий плавний уклончик. А тоді той плавний уклончик переріс у винтову лестницю, спіраль закручена. Униз їдеш, неба не видно, тільки земля, розвертаєшся, тільки небо з землі не видно. І поле закручене так по спіралі. І агрономша каже, та наші комбайни тут так косять. Кажу, ваші комбайни на 1,5 метра ширша колія, чим цей.
Кукурудзу на насіння збирають раніше, ніж звичайно. Фермери прагнуть зібрати якомога сухіший врожай. Натомість кукурудзу на насіння треба збирати у качанах і значно вологішою за базові 14%. Насіннєву кукурудзу можна збирати вже при 30-40% вологості. Зерно у цій фазі накопичує максимальну кількість сухої речовини, у ньому вже завершилися біохімічні процеси, які відповідають за посівні якості насіння та його здатність формувати врожай. Важливо, що збирання качанів з вологішим зерном дозволяє зменшити ушкодження насінин при подальшій доробці і забезпечити високу якість посівного матеріалу. Цього року у Олександра своєрідний ювілей. Це його 10-й сезон, коли він косить насіння гібридів кукурудзи. Олександр має своїх фаворитів серед гібридів.
Да, є 3111, Тренд, Вікторія, Петрос, Прайм. Це такі гібриди, які мені <laughs> нравиться косити. Ну, це граючись, їх можна косити. Чиститься легко, <clears throat> бадилля не забиває ніде нічого. Гібриди такі. І урожайність у них хороша.
І це Тернопільська область, і селекційний посів чи селекційне поле, як це називається?
Селекційний розсадник.
Селекційний розсадник компанії «Маїс» на заході України. У 2022 році «Маїс» відкрив свою нову селекційну станцію у Тернопільській області. Тут селекціонери створюють гібриди для західних та північних регіонів України, а також для Польщі, Словаччини, півночі Румунії, Угорщини та Литви. У селекційному розсаднику висіяні тисячі комбінацій гібридів кукурудзи, але практично всі вони будуть забраковані. Відбір пройдуть лише найкращі. Сергій Шевченко, старший науковий співробітник лабораторії селекції компанії «Маїс», говорить, що чим жорсткіший добір, тим кращий результат.
До кінця, до пакетика обмолоченого дійдуть не всі. Скажімо так, від якості, від інтенсивності добору буде залежати остаточний якби результат.
Селекційний посів – це тисячі ділянок із різними гібридами. Щоб мати можливість збирати показники кожного, використовують селекційні комбайни. Вони косять ділянки і зразу фіксують врожайність та вологість кожної. Щороку в Україні компанія «Маїс» висіває близько 20 локацій із тисячами гібридів. Кілька точок є і на заході. Ми перебуваємо у Чернівецькій області на одному із селекційних полів компанії «Маїс». Селекціонери компанії теж уже розпочали свої жнива. Чим збирають селекціонери і яка особливість селекційних комбайнів, зараз ми спитаємо у хлопців, і вони нам розкажуть.
Комбайн заходить, він їде від доріжки до доріжки.
Олексій Абельмасов, науковий співробітник лабораторії селекції компанії «Маїс».
Качани піднімаються по наклонній камері, йдуть в барабан, обмолочуються. Потім зерно повітрям видувається в циклон і направляється в лабораторію. Тут є відсіки з заслонками, які, по-перше, відділяють пробу для натури зерна. Відкривається нижня заслонка, падає на ваги, ваги записують показники натури. Потім відкриваються інші заслонки, і вся ділянка вже зерно лягає на ваги. Оця коробочка — це є ваги. Тобто потім, коли воно зважилось, комп'ютер дає команду, зерно починає поступати у цей бункер. Тут стоїть вологомір і лючок. Тобто, і залежно від маси зерна, комп'ютер розуміє, на який час потрібно йому відкривати лючок. Потім сюди зерно попадає вниз, В горизонтальний шнек, і вертикальний шнек йому підбирає і допомагає потрапляти вже в бункер. Коли дані записуються комп'ютер і все, цикл спрацював, все правильно, там загорається зелена лампочка на моніторі, тобто оператор може почати рух для збирання наступної ділянки.
Жнива у маїсі тривають. Селекціонери збирають свої врожаї, насіннєвий підрозділ збирає насіння для наступної посівної, а маркетинговий підрозділ збирає аграріїв для участі у днях поля та науково-практичних семінарах. Попереду насичений на події жовтень. Про найцікавіше ми будемо розказувати, тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, ставте питання і сіймо добро з маїс Дніпро.